Посвята у студенти, підготовка майбутніх кухарів і кондитерів, життя за кадром під час повномасштабної війни. Про це та багато іншого дивіться далі у випуску новин. Вітаю! У пожежі на Рівненщині постраждав 16-річний хлопець. Він у важкому стані в лікарні. Сьогодні, 16 листопада, близько 6 години ранку, трапилося займання у приватному господарстві у селі Вільгір Рівненського району. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить дерев'яний житловий будинок. Вогнем знищено меблі та речі в двох кімнатах, пошкоджено перекриття та стіну. Отримав термічні опіки хлопець 2007 року народження, якого у важкому стані госпіталізували в Рівненську обласну лікарню. Ймовірною причиною загоряння є порушення правил влаштування пічного опалення. Бабуся та її трирічний онук опинилися під колесами легковика на Рівненщині. А все через нехтування правилами дорожнього руху. Жінка із дитиною вирішили не йти до пішохідного переходу, а просто перебігти проїжджу частину, де їм було зручно. ДТП трапилося вчора близько 19-ї години вечора на бульварі Богдана Хмельницького у Рівному. Під колеса автомобіля «Дачія» під керуванням 41-річного жителя Рівненського району потрапила 64-річна рівнянка та її трирічний онук. Постраждалих доставили до лікарні, де у дитини діагностували забої, а у пенсіонерки перелом ноги. Водій за результатами огляду був тверезий. Через неуважність за кермом в'їхав у відбійник. Днями на лінію 102 зателефонував чоловік і повідомив, що став очевидцем ДТП. Прибувши на місце події в село Ужинець Дубенського району, патрульні з'ясували, що 57-річний водій авто «Пежо» не вибрав безпечної швидкості та в'їхав у відбійник. На щастя, автопригода без потерпілих та травмованих, пошкоджень зазнав лише автомобіль. Керманич не перебував у стані сп'яніння. Інспектори склали акт щодо обстеження вулично-шляхової мережі, а на водія протокол за порушення ПДР, що спричинило ДТП. У Рівному відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Всі деталі заходу розповімо у випуску новин вже завтра, а поки коротко про питання, які обговорювали представники влади різних рівнів. Далі пряма мова.
Були обговорені питання, які подали і тергромади, і голови районних військових адміністрацій, ті проблемні ділянки, які потрібно було обговорити і винести на вищий рівень вирішення. Це підтримка АПК, це міжмуніципальне співробітництво, коли, наприклад, один заклад знаходиться на території невеликої громади, але користується послугами жителів інших громад, а підтримувати і утримувати цей заклад потрібно всім разом. Це питання було обговорено на високому рівні. Також питання про розпорядження майном освіти, яке вже не використовується. Вівся протокол, і по кожному питанню є пропозиція, наприклад, АПК, агропромисловий комплекс, щоб міністерство разом з Верховною Радою розглянули питання виділення коштів на підтримку саме тваринництва. Бо ми бачимо, що тваринництво на селі потрібно як гарант соціальної безпеки. Село, де є ферма, це живе село. Село, де, на жаль, немає ферми, це вже без робочих місць і не таке успішне село.
Шахраї знову збагатилися з допомогою довірливих мешканців Рівненщини. Жителька Дубенщини думала, що заробляє кошти через перегляд відео, а насправді стала жертвою аферистів. Оголошення про заробіток жінка знайшла в соціальній мережі. Їй запропонували переглядати відеоролики, за що буде приходити грошова винагорода. Щоправда, з однією умовою: необхідно було ще купувати товари в інтернет-магазині за власні кошти, які повертатимуться разом із виплатами. Спочатку все відбувалось так, як і обіцяли. Жінка передивилась відео, викупила кілька товарів, їй повернули витрачені гроші, а також отримала грошову винагороду за роботу. Відтак, коли їй запропонували викупити різні товари на загальну суму 28 тисяч гривень, з упевненістю вирішила їх придбати. Не дочекавшись виплати та зрозумівши, що гроші їй не повернуть, жінка звернулась до поліції. Екоінспекція перевіряє ймовірне забруднення річки Іква на Рівненщині. У соцмережах поширили інформацію про скиди нечистот у водойму поблизу сіл Підгайці та Коблин Млинівської громади. На місце виїхали екоінспектори та правоохоронці. Під час візуального огляду водойми факту забруднення заплави річки, нехарактерної зміни кольору чи запаху в районі вказаних сіл не підтвердили. Фахівці відібрали проби води для подальших лабораторних досліджень. Поліцейські перевіряють інформацію про хлопця, який просить гроші на вулицях Рівного. На допис правоохоронці натрапили під час моніторингу соціальних мереж. 15 листопада близько 16 години у телеграм-каналі виявили публікацію про те, що поблизу однієї із шкіл на вулиці Грушевського хлопець, ймовірно неповнолітній, просить коштів, аби доїхати додому в місто Курахове. На місці події особи, схожої за описом, не виявили. Крім того, перевірили три рівненські вокзали. Хлопця ніхто з громадян не знає і не бачив. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо перебування вказаної особи, телефонуйте на лінію 102.
Посвятили абітурієнтів у студенти. Релокований до Рівного Луганський державний медичний університет напередодні Міжнародного дня студента, який святкують 17 листопада, урочисто прийняв до лав майбутніх медиків 150 першокурсників. Як це було, дивіться у сюжеті.
Я постійно пам'ятатиму про обов'язок студента-медика, лікаря, провізора, про велику відповідальність перед народом України. Клянусь, клянусь, клянусь.
Ось так відбувалася посвята в студенти першокурсників Луганського державного медичного університету. Клятву читала Наталія Виростко з міста Звягель Житомирської області, яка в майбутньому планує стати офтальмологом.
Моя мама є лікарем, і вона є лікарем також висококваліфікованим, тому вона мій приклад. І саме через неї я також хочу стати лікарем, щоб саме розвиватися як лікар і бути схожою дещо на маму.
Медичний університет вже вдруге проводив вступну кампанію на Рівненщині, оскільки навесні 2022-го релокувався з Рубіжного.
Прийняли на перший рік навчання 150 студентів. Це іноземні студенти ще підходять, їх ще більше десятка. Так що у нас дуже, дуже непоганий результат для другого року навчання і перебування тут на Рівненській землі. Минулого року було 250 вступників, але цього року нам обмежили прийом, тому що ми взяли тільки тих студентів, хто набрав на ЗНО більше 150 балів. Всі ті, хто набрав менше, до нас не поступили.
В університеті навчається близько 700 студентів з різних регіонів країни, в тому числі тимчасово окупованих. Також ще близько 100 здобувачів освіти з країн Європи, Південної Азії та Африки.
Навчання у нас йде в основному онлайн. Ми навчаємося на теоретичних кафедрах і на клінічних базах. На клінічних базах оволодівають студенти практичними навичками. Це можливо зробити тільки онлайн. Так що робота ведеться. Крім того, що у нас є студенти, у нас є ще інтерни. Інтернів більше 200 людей у нас. А також у нас проходять по підвищенню кваліфікації лікарі. Десь біля 400.
Традиційно напередодні Міжнародного дня студента, який відзначають 17 листопада, в університеті готують свято для майбутніх медиків.
Бо може ти красивіше людей. Є-є, всюди ніч з тебе падає, падає.
Луганський університет зайняв достойне місце на Рівненщині і на Західній Україні. Сьогодні ви, мабуть, ваш керівний склад, ваші активні студенти, мабуть, одні з лідерів студентського руху на Рівненщині.
Долучилися до організації свята і студенти-іноземці.
12 років за ґратами може провести рівнянин, у якого вилучили психотропи на майже 4 мільйони гривень. Сьогодні підозрюваному обрали міру запобіжного заходу у виді 60 діб тримання під вартою без можливості внесення застави. Нагадаємо, 35-річний житель Рівного налагодив розповсюдження психотропних речовин амфетамін та альфа-ПВП. Затримали його під час відправлення чергових посилок. Викрав у сусідки по квартирі гроші і зник. До поліції 14 листопада звернулась 22-річна рівнянка та повідомила, що поки була на роботі, невідома особа викрала із її кімнати 13 тисяч 500 гривень. Дівчина підозрює хлопця сусідки по кімнаті. Втім, наразі пара вже не зустрічається і де може перебувати молодик, вона не знає. Поліцейським вдалося встановити особу крадія, ним виявився 21-річний житель обласного центру. Парубок у скоєному зізнався, втім зазначив, що кошти уже витратив. Слідчі дії тривають, вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Відповідно до санкції статті йому може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Курка сувід, овочі гриль, бенто-торт, червоний оксамит, англійський десерт трайфл. І це меню далеко не меню відомого ресторану. Такі вишукані смаколики навчаються готувати студенти Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу та торгівлі. Серед здобувачів освіти як вчорашні випускники, дівчата та хлопці, так і власники діючих кондитерських бізнесів. Що їх усіх привело до закладу та що говорять про навчання, дивіться у сюжеті.
Зараз ми вам пропонуємо подачу за допомогою Smoking Gun. Так, ми тут підпалюємо стружку фруктових дерев.
Майбутнім шеф-кухарям, студентам Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу та торгівлі показують сучасний спосіб подачі гарячої страви, а разом навчають працювати із кухарським коптильним інвентарем «Смокінг Ган». У лабораторії інноваційних харчових технологій хлопці та дівчата знайомляться та працюють із обладнанням, яке є навіть не на всіх професійних кухнях ресторанів.
Учні використовують і сам сувід-апарат, і також і вакууматор, і потім будемо використовувати контактний гриль. Термомікс, І ще спеціальний пристрій для варіння гарнірів, це розсипчастих каш, макаронних виробів, хоспер. Це піч, яка знаходиться в приміщенні, але працює на вогні. Також у нас є пристрій коптильня, де можна готувати різні копченості.
Студенти першого курсу готували курку сувід з овочами гриль. Для цього м'ясо готується за спеціальною технологією з допомогою відповідного обладнання.
Сувід – це пристрій, за допомогою якого ми можемо проводити теплову обробку продуктам при низькій температурі, але на протязі довшого часу. Обов'язково продукт, який вариться в сувіді, повинен бути завакуумований. Тоді в продукті зберігаються усі корисні речовини, усі соки. Якщо замаринувати з спеціями, з приправами, то продукт дуже насичується ось цими смаками і ароматами.
Кулінарія – це мистецтво. Так про обрану професію говорить першокурсник Едуард Парфенюк. Свій шлях студент розпочинав на домашній кухні з випікання кексів. Згодом взявся готувати й інші страви, підтримала його в цьому і сім'я, навіть придбали спеціальне обладнання. Тож коли постав вибір професії, довго не вагались. Улюблена справа, улюблена професія.
До того, як я прийшов на навчання, звичайно ж, багато технік, яких нам показали в училищі, я не знав. От, наприклад, як той самий сувід чи який там контактний гриль. Більше готувати гарячі страви. Мені подобається сам процес приготування і послідовність дій, коли ти продумуєш, що ти маєш зробити.
А це вже сусідня лабораторія. Тут майбутні кондитери чаклують над тортиками та тістечками. Цього разу студенти першого курсу випікали бенто-торт «Червоний оксамит».
Спочатку здобувачі освіти, які приходять на перший курс, ми навчаємо дріжджеве тісто. Тоді у нас іде пісочне тісто, заварне тісто, тобто по ступенях складності від найлегшого до найскладнішого.
Навчається на пекаря-кондитера і єдиний в своїй групі хлопець Ігор Бондарець. Він вирішив продовжити справу своєї мами, яка теж кондитер. В дитинстві часто бував у неї на роботі, тож згодом почав самостійно випікати. В майбутньому мріє відкрити кав'ярню із солодощами власного виробництва.
Мені ця справа подобається тим, що вона дуже творча. Творити такі вироби, за які будуть твої покупці тебе хвалити і дуже ними насолоджуватись. Працювати подобається з тортами, кремами, де можна красиво оформлювати і творити над ними. Тут новітнє обладнання, за яким легко працювати.
Поряд із нещодавніми школярами навчається і власниця кондитерського цеху Анна Шульга. Жінка-кондитер-самоучка, випікає солодощі вже понад 4 роки. Кондитерським мистецтвом зацікавилась у декреті. Тоді ж почала навчатись по рецептах та відео з інтернету, але завжди хотіла переймати досвід у професіоналів.
Мене вразила ця величезна кількість обладнання професійного, на якому можна навчитись. Ну, насправді тут дуже багато такого обладнання, якого навіть нас В кондитерських в закладах немає. Ну, в мене завжди були проблеми з дріжджовим тістом, я з ним була на ви, то зараз настільки гарно все пояснили, бо я раніше як би не пробувала, ну не виходило нічого. А тут просто з першого разу дуже хороші рецептури надають, прям ну, насправді дуже хороші. І неважливо, чи ти тут, чи ти будеш вдома робити, воно все одно вийде. Рецепти, які надають тут, це небо і земля насправді, бо тут воно все чітко, воно все по грамах, воно вологість навіть тіста, все враховано, бо інтернет то це таке, ти маєш перебрати 10 рецептів, щоб знайти якийсь адекватний.
Не тільки в лабораторії інноваційних технологій студенти працюють із сучасним обладнанням, а й в кондитерському цеху. Тут теж є чимало специфічного професійного інвентарю, який необхідний саме у роботі над солодощами.
Здобувачі освіти при оформленні кондитерських виробів використовують все інноваційне обладнання, яке присутнє в цій лабораторії, такі як харчовий принтер, 3D-принтер, аерограф, краскопульт. Тобто показують свою фантазію і виготовляють сучасні торти та тістечка. Тут в нас декор є з елементами виготовлення на 3D-принтер, тобто ось ці метелики, які роздруковані на харчовому папері, тобто його можна споживати. І також використовуємо ми як для декору.
Окрім навчання студентів у Рівненському вищому професійному училищі ресторанного сервісу та торгівлі працює один з перших в Україні кваліфікаційний центр для кухарів та кондитерів, які бажають здобувати новий розряд або ж підтвердити свої професійні навики.
Кваліфікаційний центр – це новостворена структура, уповноважена Національним агентством кваліфікацій для визнання професійних кваліфікацій шляхом формального, неформального та інформального освіти за наступними професіями: кухар 3, 4 та 5 розрядів, кондитер 3, 4 та 5 розрядів. До нас звертаються за офіційним запитом. Далі приходять слухачі, отримують відповідне завдання. Перший день вони відпрацьовують теорію, а на наступний день вони відпрацьовують практичну частину з приготуванням страв. Отриманий сертифікат дає можливість офіційно працевлаштуватися.
Як розповідають у закладі, центр користується популярністю, адже неважливо, де особа раніше здобувала кваліфікацію та необхідні знання. У закладі освіти чи Ютубі потрібно, аби вона володіла відповідними вміннями і компетентностями. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Чоловіча команда БК «Рівне ОСДЮШОР» зазнала двох поразок у чергових матчах першої ліги, які відбулися в Ужгороді. Спочатку юні рівненські баскетболісти у запеклій боротьбі поступилися одноліткам з Луцька 83-78, а наступного дня у найрезультативнішому матчі програли чернівецькому Чебаскету 106-92. Додамо, що ОСДЮШОР є дублюючою командою основної команди БК «Рівне», яка виступає у Суперлізі і нині посідає третє проміжне місце.
Важкоатлетка з Рівненщини Ніна Пашкевич тріумфально виступила на чемпіонаті України «Мастерс» у Львові. Наша землячка стала триразовою переможницею змагань у ваговій категорії 87 кілограмів. У вправі ривок спортсменка, а за сумісництвом бойовий медик, підняла 73-кілограмову штангу, встановивши три рекорди України. А у поштовху Ніна Пашкевич додала ще 85 кілограмів, у сумі двоборства встановивши два рекорди України. Сумоїстки з Рівненщини вибороли три золоті нагороди на чемпіонаті Європи серед юніорів у Швейцарії. Участь у змаганнях взяли понад 350 спортсменів з 15 країн Європи. Вихованка Сарненської ДЮСШ Марта Бонч-Брусєвич перемогла у ваговій категорії до 55 кілограмів. Інша сумоїстка із Сарн Альбіна Клєфас стала найкращою у ваговій категорії до 65 кілограмів. А костопільчанка Уляна Садікіна виборола золото у командній боротьбі. Вітаємо спортсменок та їх тренерів з високими результатами. Щодня ми розповідаємо вам, як та чим живе Рівне та область, а іноді й Україна в часи повномасштабної війни. Але ще жодного разу не показували, що відбувається за кадром, адже умови воєнного стану торкнулися кожної сфери. Наш телеканал не виключення. Тож у День працівників радіо, телебачення та зв'язку України розкажемо та покажемо, що змінилося за майже 19 місяців повномасштабного вторгнення саме у нашій роботі. Як відбувалися зйомки, монтаж, виходи в прямі ефіри, без світла та багато іншого. Неспокійний ранок четверга чимало рівнян провели у метушні, чергах до автозаправних станцій, магазинів, банкоматів та аптек.
З такими новинами ми вийшли у прямий ефір 24 лютого 2022 року. Як для усіх українців, новина про повномасштабне вторгнення стала шокуючою і для нас. Але незважаючи на це, ми продовжили інформувати мешканців області про те, що відбувалось в країні. З'явились щогодинні випуски новин у прямому ефірі.
Ми прийняли рішення, що ми все ж таки виходимо на роботу, працюємо, і ми працювали перші дні. Було непросто, тому що зосередитись було насправді людям важко. Всі були в новинах, ми намагались продукувати новини для своїх глядачів, але це було досить нервово, навіть самі прямі ефіри на новинах були досить нервові, всі такі перелякані були. Згодом повітряні тривоги, дуже багато заборон на зйомки, яких ми ще не могли розуміти, остаточно ми не були до того готовими, тому було прийнято рішення працювати вже дистанційно. Але довго ми не побули віддалено, нам почали писати наші співробітники, що вони хочуть все ж таки очно працювати, що вони хочуть бути тут, бути в темі, тому десь за тиждень Після невеличкої перерви ми знову повноцінно почали працювати.
Повернувшись до роботи після кількаденної перерви, змінилось чимало, збільшилась кількість випусків новин, а головне – тематика їх наповнення. Усі звичні соціальні, культурні, спортивні теми повністю витіснили сюжети про життя в умовах воєнного стану.
Все стало більш адаптовано до теми війни. Ми знімаємо прощання з нашими воїнами, ми знімаємо роботу волонтерів, ми знімаємо адаптацію переселенців в Рівному. Тобто більшість тем, вони так чи інакше пов'язані з війною. Тому стало, напевно, більше якихось негативних моментів в новинах. Якщо раніше більше глядачі могли бачити позитивних новин, то зараз, напевно, така наша робота – подавати речі, як вони є, говорити про те, що відбувається в нашому місті, в нашій країні.
Ще одним викликом для нас, напевно, як і для усіх, стали блекаути, відключення світла та життя за графіком через постійні масовані ворожі ракетні обстріли енергосистеми. Проте це зробило нашу роботу більш злагодженою та оперативною.
Зважаючи на те, що ми не знаходимося в якійсь приватній будівлі, ми знаходимося в житловому будинку на верхньому поверсі, в нас не було можливості підключити якесь альтернативне джерело живлення, до прикладу, якийсь генератор. Ми виходили з того, що в нас є ноутбуки, які тримають заряд там декілька годин, і ми писали. Один пише, другий щось робить, там знімає. І так ми мінялися, і так за 4 години ми писали всі сюжети, що були. І решта часу, коли була електроенергія, ми писали ВМЗ, ми збивали це все до кучі. Так як я ще веду новини, я на період блекауту забула, що таке новини, я просто не встигала їх вести. Все вела наша прекрасна Марія Олександрівна.
Змінилася робота і у операторів, адже їх відповідальність забезпечити технічну частину знімального процесу, оскільки без відео не буде готового сюжету і, відповідно, новин. Окрім того, як пригадують колеги, в перші дні повномасштабної війни та іноді до сьогодні люди з обережністю ставляться до нас, коли бачать на вулицях міста, незважаючи що чи кого ми знімаємо.
Коли з'являвся струм в електромережі, ми відразу намагалися максимально зарядити всі акумулятори. Тобто, незалежно скільки там було заряду, ми все заряджали по максимуму, бо розуміли, що в будь-який момент світло може зникнути і незрозуміло на який час. Люди зовсім по-іншому реагували на появу мене на вулиці з камерою. Люди трохи лякалися, трохи осторонялися мене. Думали, що я якийсь ДРГ, що я щось розвідую, щось не те знімаю. Інколи підходили працівники поліції, цікавилися, що я знімаю, хто я такий, перевіряли документи. Були такі питання, як перевірка мене, чи я дійсно мешканець міста. Наприклад, запитували, де в яких районах який пам'ятник знаходиться.
Звичайно, робота журналістів та операторів – це добре, але без інженера випустити в ефір усе, що знято і написано, практично неможливо, а особливо в умовах повномасштабної війни та різних непередбачуваних ситуацій. Головний інженер нашого телеканалу розповідає, перед ним стояло ключове завдання – забезпечити безперервне мовлення при будь-яких умовах, і нам це вдалося.
Треба було знаходити якісь рішення, щоб все працювало автономно. Ну і спочатку Ми якось переймалися якимись упсами, просто безперебійними блоками. Потім зрозуміли, що цього просто буде мало. І ми, ну, використали інвертори, акумуляторні батареї, інше. Ну, було важко, на складах не було нічого. В магазинах ціни піднялися втричі, іноді навіть в 4-5 разів, не кажучи вже про інвертори. Це взагалі треба було їх замовляти і чекати по півроку. Ну, потрібно було знаходити якісь варіанти, шляхи, і десь піднімати своїх знайомих.
Та незважаючи на відключення та блекаути, ми змогли організувати роботу та не залишати рівнян і мешканців області без новин. Хоч було непросто і без курйозних ситуацій не обходилось.
Коли почалися блекаути, я скажу, що це нас не зламало, а навпаки організувало. Того, що стільки тексту в прямому ефірі на одному подиху я зараз не можу прочитати. Тоді могла, тому що розуміла, що за 2 хвилини вже відключення, а мені ще треба його дочитати. Це мав бути прямий ефір, він був, він розпочався. Ми вийшли онлайн, вийшли в ефір, вийшли в соціальні мережі, в Ютуб. Хвилин за 5 відключилося абсолютно все, і ми всі сидимо в абсолютній тиші. 5 секунд мовчання, до всіх доходить, що то сталося. Ну, далі вже пішли жарти, тому подібне. Ми цей ефір все ж таки провели, але вже пізніше ввечері, коли світло з'явилося.
Тож команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне з життя краю і робити все для того, аби незабаром повідомити новину про перемогу України над ворогом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Тож вітаємо усіх причетних із Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку. Бажаємо натхнення та плідної праці на перемогу. До зустрічі!